Доброго дня, мої шановні! Ви на каналі Будиночок в селі. Продається будинок в селі Великий Перевіз Полтавської області. До міста Шишаки 4 км. Земельна ділянка 25 соток. Будинок площею 60 квадратних метрів. В будинку кухня і три кімнати. Газове і пічне опалення. На подвір'ї є погріб та сарай, а поряд знаходиться річка Псьол. Любі друзі, підписуйтесь на канал та обов'язково ставте лайк. Так більше людей зможуть знайти свій будиночок в селі.